Ну що ж, пані і панове, вітання зі Славська, з Карпат, з теплих Карпат. Хоча у нас сіренько, дощить, але тепла погода. Я отут записую відео в своєму такому такій колибі шалаші. Шалаш не наше слово, ну може пошукати, ну придумаємо щось. І хочу повідомити, що я тепер безкінечно ходжу босий. Усі ці часи, місяць чи більше, що я записував багато відео про цю ванну для ніг, і то все спрацювало. І ось я <clears throat> вже можу собі дозволити дуже багато ходити босоніж. Хочу подякувати сімейному лікарю Дані Олександрівні, бо вона в мене добрий консультант. Ми з нею багато що радимось. Звичайно, я поганий пацієнт, тому що я взагалі не пацієнт. Я ненавиджу це слово. Я <clears throat> нетерплячий. От подивіться в Вікіпедії, почитайте. Це дурацьке слово, дурненьке, яке хтось там увів. Латинське воно, і <clears throat> будемо шукати слово наше таке справжнє, коли є сімейний лікар, який стар, який досвідчений консультант, який має знання, але просто радить на дистанції, по телефону, по вайберу чи по чому там. Але це не. Ми не є пацієнти, ми є прекрасні, чудові жителі тої планети, громадяни своєї держави. Но, вибачайте, слово пацієнт — це чокнуте. Я його ненавиджу. По-німецьки geduldig теж подібне означає. Ось таке. Такі чудові бруньки. Вважаю, що добрий сімейний лікар у сенсі консультанта це, це, це чудово, коли людина, як Дана Олександрівна, ходить по ягоди вранці в п'ятій годині, бувало попередні роки. Минулий рік навіть ми гуляли, ходили на Тростян. До мене ось там, де оці смереки, там бувають чорниці. Це в тому плані добре, коли сімейний лікар може показати приклад сам. Не просто <clears throat> радити. Отже, я велику вдячність виражаю і нагадую, що тепер босоніж я ходжу годинами. А це означає, що оздоровлення триває, відновлення, реабілітація годинами, не секундами, не пігулками, а на природі ось у цій чудовій, красивій планеті. А люди не цінять це добро, знахабліли, особливо деякі там на сході москалі, а там на заході теж зажиріли буржуї. І це є кепсько. Тож будьмо здорові.